Добрий день, шановне товариство. Я радий вас вітати у цьому затишному осередку духовності. Я думаю, що ви з цим погодитеся. От, з першого кроку в музеї зразу потрапляєш в такий чарівний світ не тільки минулого, а я думаю, і таких проекцій, навіть ремінісценцій минулого в майбутнє, тому що е, прийшло багато молоді, а я думаю, це безумовно, що запорука того, що наша культура, незважаючи на будь-які і чиїсь спроби, буде продовжуватися. От. І тим більше ми бачимо, що нею опікуються такі серйозні і харизматичні люди, як вже звучало сьогодні Микола Мартинюк, От, Коронація слова Юрій та Тетяна Логуші, безумовно, що адміністрація музею, люди, які займаються творчістю. От, тому я думаю, що ми спільними зусиллями будемо робити цю роботу кожного дня. Ну, тавтологічно прозвучало, але я думаю, що навіть ще додати до цього, що до цієї тавтології ще й третю одиницю, будемо робітниками, які роблять таку роботу. От. Що хочу ще додати до того, що вже прозвучало. Справді, коронація слова – це досить таки цікавий і, як на мене, потрібний проект. Це я говорю не тому, що <clears throat> став його лауреатом, а я говорю те, що думав і до того, як став лауреатом. Тому що справді там відкриваються дуже цікаві імена, з'являються нові імена, з'являються цікаві особистості, і це вони, засновники цього конкурсу, Логуші, Юрій і Тетяна, що вони роблять? Вони роблять те, чого не робить наша держава. Вони займаються, так би мовити, до певної міри такою духовною промоцією нашої літератури. От. І вони, скажімо так, протистоять тому, що ми досить часто чуємо, що там української літератури не існує, що придумали таку цікаву абревіатуру, щоб обізвати українську літературу. От. Ну і, звісно, що це нам допомагає якимось чином, хай не так, як би хотілося, можливо, але все-таки доходити до читача, ну і, і безумовно, знаходити свого видавця. От. Я хочу вам сказати, що довго не наважувався взяти участь у цьому конкурсі, якось хвилювався, переживав. Ви знаєте, що коли ти печеш хлібину, то все-таки якось, ну, більше шансів на те, і тим більше знаючи інгредієнти, більше шансів на те, що ти все ж таки вона в тебе вдасться. А коли Виготовляєш щось таке творче, в лапках, звісно, виготовляєш, то дуже багато є сумнівів, що, ну, чи вдасться воно так, як ти хочеш, і, і ще більше, чи вдасться так, як хочуть ті, кому це адресується, тобто читачі. І е, ясно, що оцей момент, коли ти десь ламаєш і ламаєш у собі цю зневіру, і коли тобі допомагають решта, які тебе оточують, звісно, що тоді ти одержуєш крила. Зі мною так само трапилося, і хочу ще раз сказати, що дуже вдячний і конкурсу, і дуже вдячний панові Миколі Мартинюку, який повірив у той текст, не знаючи людини, тому що ви знаєте, як там відбувається, там творчий псевдонім біля кожного тексту. <clears throat> От, і, відповідно, справді йде оцінка тексту, а не особистості, тому що не знають, хто за ним стоїть. От. Ну і так трапилося, що все це вилилося в те, що з'явилася книжка. Ну, я, мабуть, візьму її. Так. І так трапилося, що от з'явилася така книжка. От, і м- будемо чекати, як відгукнуться, відгукнуться читачі про неї. Ну, я думаю, що тут серед вас теж є її вже майбутні читачі. Ну, кілька точно, я бачив, ті, що купили, то точно, думаю, прочитають. От. Ну, а решта побачимо. І, чесно кажучи, я починав свої вправи дуже давно, такі мистецькі. От. Ну, знаєте, чому страшно? Тому що в літературі вже досить багато є імен, і туди заходити, навіть пам'ятаючи пораду Остапа Вишні, що коли заходиш в літературу, знімай свої брудні чоботи, бо там вже є і, і, і Пушкін, і Шевченко. От, то навіть пам'ятаючи цю пораду, все одно страшно туди заходити, навіть знявши вже і хай вони чисті черевики, все одно страшно туди заходити. От. І тому коротеньку баєчку розповім. Ну, хто, хто чув, не ображайтеся, якщо я повторю. Ну, той, той, хто чув, той знає, до кого я звертаюся. Я просто пам'ятаю, що перше моє враження було, коли я прочитав дуже в ранньому віці, на той час в ранньому, зараз трошки вже діти інші, на той час в ранньому віці прочитав Шерлока Холмса українською мовою, звісно, і е, я чомусь вирішив, що я стану письменником. От. Ну, може, я до сих пір не став, ви побачите в книжці, але щось мені, ну, розумієте, чому я так говорю. От. І мені захотілося писати саме детективи, тому що я любив різні таємниці, продовжую любити. От. Ну, а потім трапилося так, що десь у п'ятому чи в четвертому класі нам дали домашнє завдання Вивчити вірш про Леніна. А я, чесно кажучи, загулявся, неділя, вечір, розгорнув щоденника і побачив, що там завдання. І, а, і, власне, треба було не ті, що у наших там читанках, хрестоматіях, а треба було щось інше. Знаєте, ну і я з переляку, а у мене, я звик, що в мене одні п'ятірки лиш, то думаю, що робити. Ну, вийшло так, що довелося самому написати. В п'ятому класі написав вірша, і, відповідно, одержав п'ятірку, потім ще на святі його читав, і, ну, вчителі не питали, чи навіть це текст. Ну і так, і так воно потім пішло. І, скажімо, пригадую навчання на філологічному факультеті нині Драгоманівського, тоді ще починався він Горьківського, і ми, до речі, були першими випускниками, коли йому повернули ім'я Драгоманова в дев'яносто другому році. От. І я пам'ятаю, що в дев'яносто першому я вже почав писати і створив цього головного героя, який тут є, це професор Київського університету, тут є студенти Київського університету. От. Я його створив, створив ще в дев'яносто першому році, коли був теж студентом. От. Але ви знаєте, що таке дев'яносто перший рік, ви знаєте, що потім відбулося, от, як тоді було важко виживати, і, ну, не до, не до писання, хоча було вже досить багато написано. Ну і хто е, причетний більшою мірою до літературознавства, ті знають, що є таке в літературознавстві ім'я Петро Орлик, професор, доктор філологічних наук, відповідно, це мій керівник дипломної роботи, на жаль, покійний, світлої пам'яті. От, і я йому давав свої тексти читати, він, в принципі, досить високо відгукнувся, ну, як на студентські тексти, зрозуміло. От, але в мене, до речі, до сих пір його рецензії лежать. От. І, ну, так, десь, десь воно там щось жевріло, але потім розподіл, закінчив вуз, розподіл на кафедру одержав. Знаєте, вчорашній студент, за, лише одержавши диплом і одержавши розподіл, не може, як в казці такі метаморфози відбутися, щоб він одразу став викладачем. Довелося багато працювати, дисертація одна, інша готується і так далі. Тому не до писання було. Але воно, знаєте, от там десь мрія якась там твоя потаємна живе. І все-таки, знаєте, хоч, хоче пробитися до сонця, як той паросточок якийсь. От. Ну і так трапилося, що все ж таки я знову почав писати художні тексти. Ну і ось один такий текст. Він називається «Дворушник або Євангеліє біти вовкулаки». Він з'явився у видавництві «Твердині». Я ще раз хочу сказати, що я дуже вдячний і видавництву, і всім людям, які там працюють. Я познайомився з ними, з ними. Це, це справді цікаві, талановиті люди, професіонали.
Ну, насправді, в мене була і є вона ще перед цією книжка вийшла, і я пам'ятаю, як і з тим видавництвом ми з'ясовували, яка буде обкладинка. Вони мені одну прислали, другу, третю, я висловлював свої ідеї, вони, вони мені свої, жартівливі, не дуже жартівливі, але ну, там на чомусь зійшлися. Але коли мені прислали з Твердині обкладинку, і коли я подивився на неї, я зрозумів, що жодного слова докору в мене не буде і ніяких зауважень, тому що ну, якось от вони змогли, очевидно, прочитати настільки, що я теж побачив, що це те абсолютно, що треба. Ну, будемо сподіватися, що наша співпраця продовжиться і з Коронацією слова, і з Твердинею, і будемо підкорювати нові вершини. Я вам дуже вдячний і хай всім щастить, ну і нам теж. Дякую.